Всім-всім привіт! Це канал Корисна валіза, і я знов вітаю вас на своєму каналі. Почалася осінь, і у мене на здивування дуже мало вільного часу, коли я можу сісти і записати хоча б відео, а потім його ще й змонтувати. Тому не ділилась з вами ідеями досить довгий час, приношу свої вибачення за це і думаю, що сьогодні я маю виправити цю провину і поділитися з вами новою цікавою ідеєю. Ця ідея буде стосуватися такого уроку в Біблії, де ви знайомите дітей саме із Словом Божим, пояснюєте, що це за книга Біблія, і що вона складається, що таке збірка книг, і що воно вироблялося, на чому писалося, якою мовою це все записувалось, і так далі, і тому подібне. І ось, коли ви весь теоретичний цей матеріал викладете для дітей, зазвичай гарно було б запропонувати їм творчість, яка би закріпила всі ці їх знання. Тому сьогодні я пропоную вам зробити саме крафтовий папір з дітьми, із сторінок якого ви утворите цілий фотоальбом історії вашої недільної школи.
Ну і давайте подивимось, які інструменти та матеріали нам знадобляться для того, щоб ми змогли зробити крафтовий папір. Для цього можна використати звичайний поліетилен, будь-який кульочок, будь-яка клійоночка, м'яке скло, якщо є, будь-що водонепроникнене, яке допоможе запобігти проникненню зайвої вологи на поверхню для її розбухання. Наступним шаром добре було б застелити якусь м'яку тканину, рушник або ХБ, яка би добре вбирала вологу. Праска вам буде необхідна для того, щоб просушити і спресувати виріб. Також вам знадобиться блендер, ну і чаша, де ви будете перебивати паперову масу. Основним інгредієнтом є використаний папір, старі роздруковки та пописані зошити. Необхідними для вас будуть і губки, якими ви будете перебирати зайву вологу з виробу. Також вам знадобиться ще клей ПВА. Якби це не є обов'язковий інгредієнт, але я побоялася, що у мене вийде не сильно цупкий папір, і тому вирішила додати його в масу. Але якщо ви за 100% екологічний продукт, то можете його не додавати, тому що при подрібненні шматочків паперу, їх намоканні, розм'якченні і взбиванні, вони утворюють між собою цупку масу, з'єднуючись волокнами целюлози між собою і, в принципі, не потребують додаткового склеювання. Але так як я робила це перший раз, я побоялася, що в мене щось не вийде, і тому додала клей ПВА. В принципі, його можна і не додавати, це на ваш розсуд.
Але якщо ви все ж таки переживаєте і хочете щось додати більш екологічне в цей папір, в цю масу, ви можете взяти картопляний крохмаль і, в принципі, попередньо розвівши його в воді, в невеличкої кількості додати до маси. Єдине, що сама крохмаль я не додавала у масу ніколи, тому не знаю, як він поведе себе, і цю інформацію я більше взяла із відгуків блогерів, а не власного досвіду. Для окрашування паперової маси вам знадобляться або харчові барвники, або будь-яка гуаш, акварель, не знаю, там буряковий сік спробуйте. Просто у мене в наявності вони є, мені зручно ними користуватися, тому я їх використовую дуже часто при окрашуванні різних виробів. Необхідним або основним в роботі інструментом буде саме сито. У мене воно округлої форми, до речі, в продажу вони так само зазвичай є округлої форми. Але якщо вам потрібні листки квадратної або прямокутної форми, ви можете виготовити рамку на кшталт сита власноруч вдома, узявши фоторамку стареньку, мебельний степлер і будь-яку сітку, будь то чи москитна, чи тюль, чи органза. Головне, щоб вона просочувала рідину і залишала паперову масу на собі. Також, якщо поцікавиться і дозволяє бюджет, то на китайських сайтах можна знайти отакі штуковини. Вони використовуються чи для просушки овочів, чи для процежування меду, я точно не знаю, але от я їх бачила на сайті, тому зберегла картинку для того, щоб продемонструвати саме вам. Ну, мені залишається працювати з тим, що в мене є, тому наша книга буде округлої форми. Ну і вам знадобиться миска, в якій ви будете розводити паперову масу з водою для її набору на сито. Останнім інгредієнтом вам знадобиться вода. Хай вона буде тепла, холодна, але не сильно гаряча, щоб діти не опеклися. І, в принципі, це все, що вам потрібно. А зараз давайте перейдемо безпосередньо до виготовлення паперу. І ось на приготовленому робочому місці ви дітям роздаєте листки А4, які вони мають подрібнити, пошматувати і скинути все в одну ємність. Також добре було би звернути увагу на те, скільки паперу ви заготовите і даси дітям. Якщо ви плануєте виготовити лише 3-4 листки, то вам не знадобиться багато папіру. Я, наприклад, заготовила дуже багато, взяла цілу миску пошматованого паперу, то потім ми ще це все залили водою, повзбивали, у нас вийшло десь до 10 літрів маси. Це дуже багато. І по ідеї ми мали її всю виробити на уроці. Але за відведеним часом це нереально. Часу вистачає лише на виготовлення 3-4 листків паперу. Тому краще не заготовити величезну масу, а просто дошматувати потім листки папіру, якщо вам треба буде наростити ще там декілька листків, наприклад. Чим ви повністю цю всю масу виготовите, а потім не будете знати, куди її діти. Краще просто заготовте папір, але весь його не розводьте у воді. І коли весь папір, з яким ви плануєте працювати, вже подрібнений, вам необхідно буде залити його водою і дати трошки настоятися. За цей час ви можете приготувати робоче місце для учнів, одягнути їм перчатки, там фартухи, щоб вони не замазались, і настроїти їх на робочий настрій. Стосовно води, всю масу паперову гарно залити водою, тому що чим рідше, чим більше води буде, тим зручніше вам буде блендером взбивати всю цю паперову масу. Але якщо ви все заготовили завчасно і не хочете чекати, поки паперова маса настоїться, ви можете дати дітям в руки виделки або ложки і дати їм покалапуцити цю всю масу, побавитися, побалуватися тако, для того, щоб вона швидше намокла і була готова для роботи з блендером. Коли всі шматочки паперу намокли, вони вже готові до роботи з блендером. І підключивши апарат, ви вже або самі взбиваєте обережненько цю паперову масу, або даєте старшим діткам, і вони там по черзі взбивають, подрібнюють цей пошматований папір. Єдине, що не варто давати такий апарат маленьким дітям, щоб вони все ж таки не травмувалися, не наробили якоїсь біди, балуючись і витягуючи і затягуючи блендеру масу, щоб не розльопали це все навколо. Але все ж таки максимально залучайте діток до цієї роботи. І ось, як ви бачите, папір повністю подрібнений, він утворив таку сіру масу, однорідну масу, з якою вже можна працювати. Тому додаємо в неї клей ПВА. Ну, ми вже про це говорили, що я просто побоялася, що не схватиться, і тому додала там небагато, 3-5 мл, не більше, на таку масу.
пульпи. До слова, пульпа – це оця паперова жижа, яка була утворена при переробці або розчинена целюлоза у воді, називається паперова пульпа. Тому кидаю вам нове слово в лексикон, якщо ви його не знали. А я буду додавати харчовий барвник для окрашування паперової маси. До речі, ці барвники можна змішувати між собою, утворюючи нові відтінки, тому якби це теж один із плюсів <laughs> цього барвника. Я додала до пульпи жовтого барвника. Дивіться, він із поєднанням з пульпою сірого кольору утворив такий зеленувато-жовтуватий якийсь такий колір, але не сильно переживайте, тому що при висиханні колір буде світліший, більш до жовтого відтінку. Вирішила додати ще трошки барвника, бо побоялася, що буде занадто світлий. Ось, зараз гарно перемішаю цю всю рідину і будемо вже придавати цей пульпі певний вигляд паперу. Ось дивіться, коли маса готова, прокрашена, розведене там клей, чи крохмали, чи ще що ви там додавали, чи може якісь блискітки ви туди додавали, ви цю всю готову масу обережно викладаєте на сито, даючи сразу стікати зайвої вологи. Єдине, що умоляю вас, працюйте в перчатках, тому що оце поки я держала це сито, поки я укладала цю масу, перекладала, перевертала, прокрасила собі добре руки, і хоча цей барвник він гарно змивається, але все ж таки дітям не бажано, щоб вони взаємодіяли з барвником настільки близько, щоб не викликати ніяких алергічних в них реакцій. Ось, і як ви бачите, маса вже повністю розподілена по поверхні. Ще трошечки перевіримо, чи немає дірочок, чи вона однорідно розподілена. І при необхідності треба додати паперової маси для того, щоб гарненько вкрити однорідну площину всього сита. Для того, щоб потім, коли ви будете просушувати, вся бумага спресувалась між собою, оця маса, і не було зайвих дірочок, не було зайвих тріщинок якихось, тобто, щоб воно цупко міцно трималося. І коли ви все гарно до кінця розподілили, ви вже бачите всі дірочки закриті, все края підрівняні, вже більш-менш все суцільно, нагадує один суцільний листочок, ви вже можете різким рухом укласти це все на рушник. До речі, так як ви будете робити не один листок, то масу у вас буде більше. І тому бажано було б всю цю масу розвести на більшу кількість води і там вже прокрасити в більшій мисці, а потім ви просто зачерпуєте, берете сито вверх дном, просто зачерпуєте і набираєте на дно оцю масу всю отак, Набрали, розрівняли все так, як треба, і все. І далі вже різкими рухами можете перевертати це все на рушник. Також у мене, як ви бачите, залишилось ще прокрашеної води, я її не виливаю, я добавлю туди ще якогось іншого барвника, змішаю і утворю ще одну сторіночку іншого кольору. Ось. А оцю готову масу я буду викладати вже на рушник. Добре, щоб він був якийсь БУ вжитку, щоб ви не боялись його вимазати барвником. Якщо, ну, не дай Бог, десь не відстирається, то хоча б було не жалко. Також добре іншим шаром застелити сюди хебешну тканину. Я про це забула, тому зробила так, як зробила. Але взагалі, коли ви будете виробляти, краще застелити ще один шар хабешної тканини, тонкої, без ворсу, для того, щоб потім легше було просушувати і знімати із тканини готовий виріб. І ось коли ви різким рухом уклали сито на рушник, ви берете губку і починаєте прибирати зайву вологу, яка просочується через сито. Далі обережно прибираєте сито. І я ще вирішила зняти цю масу з рушника і перекласти на сухенький рушник, тому що дуже багато вологи на рушнику залишається, і таким чином зменшити об'єм випаровування, що ли, я не знаю, як це правильно сказати. Ну, тобто переложити на суху, щоб легше було просушити і швидше можна було це просушити. Але якщо у вас немає такої можливості і декілька всього рушників, то вже сушіть на рушниках, нічого страшного в цьому не буде. Також, коли ви виклали пульпу, сформовану пульпу на поверхню, там на тканину, ви маєте ще зверху накрити якоюсь старою тканиною, чистенькою, для того, щоб не зіпсувати свою праску, тому що і барвник може перебиватися, і ця волога може приставати до поверхні утюга. Тому якби краще було б, щоб між праскою і самою спресованою пульпою був шар, була така прокладочка, яка би впитувала зайву вологу і вбирала в себе барвник. Сама праска має бути у вас установлена на сухому режимі для того, щоб пар не додавав зайвої вологи при просушуванні. І бажано просушувати більш натискаючими рухами, не сильно шурхаючи. Якщо ви отак робите, як я зараз на відео, то це ви маєте робити дуже-дуже легесенько, щоб не зрушити масу під рушником.
Як ви бачите, вже навколо кола все просохло, таке просушене, рушник гарно убрався з поверхні. Це говорить про те, що, бачите, сама маса досить гарненько відходить по краям, вона ще дуже вразлива, вона ще м'ягенька, вона ще не просушена до кінця, вона напівсуха, але з нею вже можна працювати далі. І як з нею поступити далі, у вас є на вибір два варіанти. В першому варіанті всі листочки, які ви просушували, якщо у вас, наприклад, було декілька прасок, ви з дітьми це все сушили, ви відкладаєте на такі листки А4, там десь на підвіконня, на стіл, ну будь-куди в інше місце, не на рушники, не на тканину, а просто на ровну поверхню, зверху ставите гніт і таким чином просушуєте десь тиждень. А в другому варіанті ви можете взяти праску, взяти суху тканину під низ і почати далі просушувати до повного висихання через папір. Цей спосіб найкращий, тому що діти зразу бачать готовий виріб, як він вийшов. Він досить міцний, він просохший, він спресований праскою. Єдине, що на це має бути відведено більше часу. Приблизно на один лист паперу уходить 8-10 хвилин вашого часу, але лист виходить повністю сухий, міцний, можна навіть по ньому постукати, достатньо тонкий і готовий до роботи. Вам можна буде тільки обрізати края фігурними ножицями, пробити дірочки і утворити книгу або фотоальбом, яку ви запланували відразу з дітьми на вашому уроці.
Думаю, така ідея буде надзвичайно цікавою для дітей і залишить в їх пам'яті і в їх серцях приємний спогад про недільну школу. Тому, якщо сподобалось, обов'язково ставте пальчик вгору, прокоментуйте це відео. Також, якщо ви вже виробляли крафтовий папір в недільній школі, опишіть ваш досвід, чи використовували ви інші види папіру, чи ви використовували сіто чи рамку, чи, можливо, ви додавали якісь секретні інгредієнти, які міцно утримували площину, паперову цю площину вкупі і не давали їй розпадатися на етапі сушки. Тобто, якщо ви вже виготовлювали крафтовий папір, поділіться, будь ласка, в коментарях, і ваш досвід в поєднанні з цим відео просто допоможе кожному вчителю ще краще зробити уроки і подачу того матеріалу, який вони готують для діток саме на цю тему. Тому дякую вам всім за увагу, бажаю мирного неба над головою і всього найкращого. З Богом!